Рятуючись від війни, вони знайшли прихисток на Прикарпатті, де вже два роки розвивають власну справу. У Франківську функціонує крамничка, у якій можна придбати млинці, вареники, пельмені чи пиріжки із присмаком Херсона. Виготовляє їх вручну Людмила Масальова зі своїми донькою та онукою.
Ми потрошку, потрошку наготували, продали, наготували, продалося. Я вже думаю, сьогодні ну, вже наготували більше, вже будуть торгувати, будемо відпочивати. Вже приходить, кажуть, вже нема нічого в магазині, давайте більше щось робіть. І так потрошку, потрошку увеличили, увеличили, увеличили. От уже до такої норми дійшли.
Пані Людмила понад п'ятдесят років працювала кухаркою в санаторії на Херсонщині. Та коли ворог вдерся на рідну землю, улюблену справу довелося покласти на паузу. А далі два місяці під окупацією, вибухи та переховування у підвалах. Усе як страшний сон, пригадує жінка. У місті, де вона працювала, все своє свідоме життя господарювали уже окупанти.
Ми були в окупації, вони тормошили, кругом ходили по дворах. Дочка каже, мама, не закривай калітку на ключ, бо виб'ють двері, хай будуть відкриті. Ну, вже не, не хватило терпіння цього всього. Вони заїхали всі росіяни як до себе додому. Їх ніхто не затримував. Вони тут з флагами, з піснями. І так поселилися, тоді почали ущемляти людей. Дочка предлагає, що давайте будемо виїжджати.
Та вже в квітні дві тисячі двадцять другого року сім'ї вдалося виїхати. За два дні, каже пані Людмила, вони проїхали наче крізь пекло.
Пекельною була дорога, переїжджали ми міст з Олешок на Херсон, то це було ужасно. Коли ми ще вдома сиділи, цього всього ще так не бачили сильно. А по дорозі на мосту лежали трупи, побиті машини. То було ужасно. Пости постійні були, провіряли все. Машину провіряли, все провіряли, але пропустили через міст.
А далі вирушили на Хмельниччину, аби бодай трохи перепочити, та одразу ж на Франківщину. Тут і зупинилися. Оговтавшись від пережитого, каже пані Людмила, почали займатися тим, що вміють найкраще – куховарити.
Треба за щось жити, далі існувати. Ну, так виникла ідея, і так почали потрошку. Катя, донька, каже: бабушка, давай будемо пробувати ліпити вареники, будемо пробувати ліпити пельмені.
Асортимент продукції в магазині «Бабусині страви» чималий, та з-поміж усього виділяють фірмові херсонські рибні котлети, адже вони смакують покупцям чи не найбільше.
Яка особистість рибних котлет? Це е, соус, який бабуся робить. Такі, у неї дуже гарні смакові якості. І якщо його поєднати разом, це неймовірно смачно. А потім е, Трохи асортимент почали збільшувати, почали збільшувати. Зробили для у нас багато внуків, дітей багато. Ми зробили для діток фрикадельки з індюка, фрикадельки з курки. Потім пішов попит, питали зрази. Зробили зрази з куркою, зрази з грибами.
Все готують на домашній кухні із любов'ю. По-іншому, кажуть, ніяк.
Дочка купила тістомісільну машину, збивальну машину, ну, оборудовання вже накупляла. Продавали, може, два-три кілограма вареників, пельменей, так от потрошку. А тоді вже треба більше-більше, треба вже, щоб хтось допомагав. Зараз вже сім-вісім ліпимо кілограм, до десяти ліпимо вже кілограм. Сьогодні ліпимо пельмені, завтра ліпимо вареники. І так кожен день вже йде заготовка. На недільку хватає тільки.
Навіть коли пані Людмили немає в крамниці, покупців зустрічає добрий та усміхнений логотип – бабуся у формі шеф-кухаря.
Бабуся нас надихнула на створення саме цього бізнесу. І тому е, хотілося б передати людям, що готує саме вона, і що це правда ручна робота, що це правда її рецепти, е, її кухня. І тому хотілося максимально передати, що це не просто там м, такий хід, а що це саме йде все від неї.
Маючи власну крамничку, про яку тільки могла мріяти, пані Людмила каже, після перемоги обов'язково повернеться на Херсонщину та відкриє там власну справу. Віталія Коуч, Андрій Гергара, телеканал чотириста два.